Доброго вам, громада. Дозвольте відзвітувати про збір, який був на протязі двох місяців на благодійну картку для наших військових. Сума збору за цей час було дві дві тисячі двісті, плюс е, налічними в, в банку для З С У кинули шістсот гривень. Тобто це дві тисячі сімсот гривень, що ми спромоглися назбирати за близько два місяці. Але крокуємо далі, збір продовжується. І куди пішли ті кошти? На даний час було придбано п'ятдесят пакетів сухих душів для наших військових. Частина буде передана нашим дівчаткам, які плетуть сітки, які будуть ці пакети вкладати до, до сіток. Та, та отакі баночки дезодорант пудра для ніг. Ну, самі розумієте, для чого. Теж буде частина передана дівчаткам, а остальні будемо за допомогою Олега Машкіна передавати безпосередньо нашим військовим напряму. Це все обійшлося дві тисячі дев'ятсот гривень. Надіюсь, що в майбутньому буде все у нас краще і ми зможемо більше допомагати нашим військовим. Разом до перемоги.